Мови програмування. Зміст: C++, Pascal, Delphi, JavaScript та PHP. C++ – це мова програмування високого рівня з підтримкою декількох парадигм програмування: об'єктно-орієнтованої, узагальненої та процедурної, розроблена Б'ярном Страуструпом. Pascal – це алгоритмічна мова програмування універсального призначення. Існують діалекти мови з підтримкою об'єктно-орієнтованого програмування. Delphi – це об'єктно-орієнтований нащадок мови програмування Pascal. Компілятори Pascal, включно для Object Pascal, працюють дуже швидко, генеруючи дуже добре оптимізований код. JavaScript – це назва реалізації стандарту мови програмування ECMAScript компанії Netscape, що базується на принципах прототипного програмування. Найпоширеніше і найвідоміше застосування мови – це написання сценаріїв для веб-сторінок. PHP – Personal Home Page Tools, скриптова мова програмування. Була створена для генерації HTML-сторінок на стороні веб-сервера. PHP є однією з найпоширеніших мов, що використовуються у сфері веб-розробок. Дякуємо за увагу!